Для оголошення наказу по Погорільській загальноосвітній школі про випуск учнів 11 класу надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Євмененко Тетяні Григорівні.
Наказ по Погорільській загальноосвітній школі 1-3 ступенів від 26 червня 2017 року номер 3 про випуск учнів зі школи. Відповідно до вимог листа Міністерства освіти і науки України від 13 березня 2017 року про проведення державної підсумкової атестації у загальноосвітніх навчальних закладах у 2016-2017 навчальному році, листа Управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації від 15 березня 2017 року про закінчення 2016-2017 навчального року, відповідного наказу відділу освіти від 3 квітня 2017 року та рішенням педагогічної ради від 26 червня 2017 року протокол номер 5 наказую випустити учнів 11 класу зі школи та видати атестати про повну загальну середню освіту, а саме Басок Валерію Валентинівну, Левченка Володимира Вікторовича, Седляра Миколу Петровича, Нагорного В'ячеслава В'ячеславовича, Помаз Тетяну Віталіївну, Протащук Сніжану Василівну, Шморгуна Владислава Сергійовича, Шморгуна Миколу Сергійовича. Директор школи Тимощенко Наталія Петрівна.
А зараз хвилююча мить для наших випускників. Як свідчення дорослого життя ви отримаєте атестати про повну загальну середню освіту. Я запрошую Басок Валерію Валентинівну. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Левченко Володимир Вікторович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Нагорний В'ячеслав В'ячеславович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Помаз Тетяна Віталіївна.
Атестат про повну загальну середню освіту отримує Протащук Сніжана Василівна. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Седляр Микола Петрович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Шмаргун Владислав Сергійович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Шмаргун Микола Сергійович. Дорогі діти, шановні батьки, дозвольте ще раз тепло і сердечно привітати вас зі святом вручення атестатів. Добру путь, любі мої діти, успіхів вам, здійснення усіх ваших задумів. Хай щасливим буде для вас шлях самостійного життя. Хай завжди поруч будуть вірні друзі та мудрі наставники. Щасливої та щедрої долі у житті. Всього найкращого, мої любі випускники.
Також до привітального слова запрошуємо голову Погорільської сільради Василенко Віктор Володимирович.
Дорогі випускники, я хочу вас привітати з закінченням школи, отриманням атестатів про загальну середню освіту, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, щоб ви знайшли свою стежину в житті. 28 червня 1982 року, рівно 35 років тому, ми стояли з моїми однокласниками на цьому подвір'ї. По-різному склались долі, але де би не були, завжди пам'ятайте школу, своїх батьків, вчителів, які вас навчили. В добру путь, дорогі випускники.
До привітального слова запрошується отець Сергій.
Дорогі випускники, всіх вітаю.